Що для тебе компанія з високим рівнем цифрової культури зараз, в двадцять п'ятому році?
У двадцять п'ятому році Adoption A I.
Adoption ей ай.
Так.
Коли ви почали займатися ей ай adoption всередині Genesis?
Угу. Ну, як тільки з'явились інструменти, які можна виконати десь там два роки, два з половиною роки тому.
Наші глядачі, я певен, що багато хто цим не займається. Або займається недостатньо, або відчуває, що займається недостатньо. Що би ти їм порадив робити прямо зараз?
Угу.
Ну, от зробити до Нового року цього року, для того, щоб пришвидшити ці процеси в своїх маленьких, середніх компаніях, да? Де можуть бути б'юти-салон, де може бути, ну, тобто люди говорять, ну окей, класно, що у вас є мільярд, да?
Угу.
Але ми реальний бізнес, у нас навіть мільйона доларів ще немає, нам що робити? От це таке.
У нас не, не, нету мільярда. <laughs>
Добре. Ну, оборот ж мільярд є?
Ні.
Та є.
Та ні.
Ну, кажуть, що є.
Кажеш, є?
Да.
Ну, добре. Так, ну тут є три частини відказу на це питання. Перша – це персональна продуктивність. Тобто то, як використовуєш кожного дня. Ну, звісно, що є пер-, перший рівень, що ти просто питаєш у чата джі пі ті щось. Там є які б-, більш просунуті способи, це там research, це робота як з коучем, з ча-, з чатом джі пі ті, це аналіз того, що відбувається в твоєму житті.